Льоточки нижні повідкривав на прицепах і швидко пройду. Вони вже сидять, дуже похолодало. Вітер севернячок пішов. Балончик газовий новенький поставив. Газ тепер горить хорошо. Ох, а знизу вилітає. Ну, коякі пролітають. Ну, ось зараз дамо разок. Ух, диму. Треба прикрутити балончик трохи, бо дуже красне. Ага. Загуділи. Ну, оце таке. Треба прикручувати, бо спіраль нагрівається. В кінці трубки стояв жикльор, зняв. Воно і без жикльора дуже хорошо робить. А завтра з утра раненько закрию я нижні опять льоточки. Отакий, отакі днища стоять. Уже позакручував їх ДВПшкою знизу. Бо синички зимою, та й як і кормив, щоб запах менше йшов. Верхні льоточки до половини. Тут ось треба поставити до половини теж, щоб оси, бо цей год осятника дуже багато. Ну, це таке, удачі всім і быть добру.